Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Та як ми це будемо робити? Та ми, типа, половина з нас взагалі нічого знімати не вміє. Я можу сфоткати зранку, там собаку свою познімати, все, це, типа, всі мої навички. Бо я не вмію монтувати, типа, я не вмію робити. Я коли перший раз відкрила соцмережу, щоб змонтувати собі якийсь відос, я взагалі офігела, як там все відбувається, знайшла тільки маску собаки і все, типа, до побачення.
I am so sorry. Так не відбувається зйомка, дорогенька. Це так само, як модель і фотограф. Завдання фотографа – зловити кадр. Модель позує, фотограф фотографує, кухар готує, а відеооператор знімає це. Хоч рачки, хоч злітає, збоку, зліва, справа, раком, боком і з підскаком. Як хочеш знімай. Це я не маю ходити з гарячими пательнями, з гарячими сотейниками, підлаштовуватися, щоб ти, Ніколь, е, там собі сфокусувалася, кадр зловила.
Там Коля пробігся. Стій, стій, зупинись, зупинись. Давай.
Стоп, а тут зараз типу а-ля рубленого тіста, стой. Так, а давай, стоп, зараз додаю.
Стій. Катя, не бігай там, бо, бо все в кадрі.
Давай, я додаю, типу.
Давай, давай.
Так, все, робимо, ти давай неси то, ти неси то, думаю, подружка, подожди, ну ти зараз не капітан, чого ти включаєшся?
Дуже багато мусора на столі. Прям скільки.
Проб...
Мені так не подобається, поняла?
Ми це не зважимо з... Давай, одним відео.
Ну, подивись, подивись просто. Кинь і подивись, подивись, що робиться. Ну, типа, вообще візуально ні о чому, вообще.
Може, зверху пробувати? Давай, може, зверху пробувати знімати. Попробуй наді мною, руки, щоб чисто було видно, поняла? Ка- кадр над вер... зверху. І, да, зблизити.
Ні, некрасиво, ти що? Давай, мішай.
Так може зайди за ту сторону.
Давай, мішай.
Бо, типу, вона щось робить, Віка, мені таке не підходить. В смислі тобі? Ну, нас тут троє. Що значить тобі? Може, там Кароліні подобається, або мені подобається, знаєш, мені таке не підходить. Все, типу, фігня, перезнімаємо.
Мені не дуже нравиться, якщо чесно. От, ну, серйозно, тому що, по-перше, дуже все грязно, по-друге, це візуально непривабливо.
Так, дивись, ось це забираємо.
Ну, типа, вообще.
Ну так, блін, ну, звісно, якщо вона сипле муку, плюхає це тісто, ясно, що воно розсипеться.
Огонь.
Стій, стій, скалку не трогай, не трогай.
Давай, бо треба вже.
Не трогай, не трогай!
Давай. Ти хочеш?
Ну, чого ти мене не слухаєш?
Давай.
Ти така думаю, що відбувається? Я вже якось так відвикла від цього всього, тому що, не знаю, я вже привикла до якогось таких, типу, зібраності, коли ніхто нічого не метушиться, коли кожен чітко знає свою роботу.
Кароліна щось просить, Віка, Катя, принеси, Катя, принеси, Катя, ложка, Катя, цей. Я вже стою, мене тупо закипає.
Давай зараз я ось це забираю.
Нам це не треба.
Давай сюди.
Та Катя зачищає, е, хай, а ти
Так, все.
Ну я ж вам не уборщиця з цими зачистками своїми.
став.
Принеси то, принеси это, зроби це.
Давай.
Ну, та ти знімай тоді, я буду
Давай, давай.
Так я ну і не до того.
зачищати з-під...
Ну, типа, ти до
На,
Давай.
мене так, як будто би я не знаю.
Кать, е, ти тоді...
Давайте не сваріться, в нас немає часу.
Почекай, Кать, ні, так не буде.
Ну це не перший раз вже, Віка.
Ти, на, ти тоді знімай, а я буду зачищати.
Не буде робити. Мені не важко, просто не треба це робити в приказательному тоні. Ну, типу, мене це збісило, що вона мені отак от таким е, приказним тоном.
Кать, іди знімай, я буду зачищати за всім. Я думала, ми працюємо в команді.
Я знімаю в іншому стилі.
Один працює, один знімає, один зачищає.
Да, але не треба мені наказувати, що мені робити.
Я не наказую, я, я просто
Скажи нормально.
Так, будь ласка, дівчата, давайте не нервувати, це називається командна робота.
розмовляю так. Що відбувається? Ну, серйозно.
Ми зараз дуже багато часу тратимо, добре?
Добре.
І я така думаю, так, дівчата, не зараз. Я би, в принципі, в цей момент би при іншій би ситуації така думаю, боже, хай її собі сваряться далі. Я би все б доробила би сама, але це потрібно ж зняти на відео.
Ну, типу, сенс зараз мінятися, якщо в нас буде інший стиль.
Е, Вікторія, я вас прошу, будь ласка, давайте ми продовжимо зйомку.
Кать, я тоді давай прибираю, а ти знімаєш.
Я прибираю, тільки не треба мені отак от тикати. Віка, бери, знімай, то що я знімаю по-іншому. Типа, в тебе свій стиль зйомок. Типа, я якщо знімаю відео, я так не знімаю, як ти, типа.
Що это?
Знов Оля, нам Колян взагалі нічого.
Е, мені було важко з Олею співпрацювати через те, що вона просто, ну, користувалась моєю добротою. Оля аргументувала в той момент це тим, що мої вже роблять, мої вже знають що, а Олені навіть не знають, що робити.
Ощущение, що Оля його забрала там той планшет.
Е, ну що, я буду вихвачувати в неї планшет оцей
Колян злив мене це, що я не мог з ним нормально поговорити, я там кричав. Скидай що-небудь, забери той планшет у Олі.
Е, общається з Колею, типу, е, Колі ж немає, на повишених тонах.
Таке ощущение, що вона в тебе його забрала, ти стоїш плачеш в кутку.
Чого ти взагалі кричиш? От там був момент, ми за тою поверхню, він кидає цей е, е, планшет.
Ти не, не скидай.
Не кидайся планшетом.
Давай быстрее, Колян. Снимай чехлы там сидиш.
планшет один на двох. А те, що я їх чую, не означає, що я маю можливість їм відповісти.
Я так і знав, що Колян запорює ту всю. Ти давай скидай якісь картинки, типу подказки, там щось це, ми будемо розшифровувати.
Е, можна одну от фотку відправлю?
Мені відправляєш моїм!
Ой.
Мене це бісило через те, що не, не справедливо розподілений час користування планшетом.
Коля дуже сильно злиться.
Ми поняли, що він, типу, там злиться, коротше. І він мене цим кумарив. Скажи йому, де він. І Коля.
Ромі потрібно тримати себе в руках під контролем в рамках, я не знаю, адекватності.
Це синім хеппі прислали.
Якого він коментує то, що я присилаю? Хай собі сині прийдуть і подивляться, я йому шию скручу на виворіт вивернуту голову, на сто вісімдесят градусів буде ходити.
Ну він там тупить, так сидить.
Коротше, я не можу тупо, я тупо не можу. Йдіть ви реально. Йдіть. Ситуація на... накалялась, накалялась, накалялась і накалилась.
Психи, мати вилітає з тієї таємної кімнати.
Що вони, як вони знають, що робити? Як знають? Оля відки... кидає від мого імені Angry Smiley. Щоб що? Вони не розуміють, чому я скидаю Angry Smiley. Ти бачиш, скільки я картинок завантажив, скільки Оля, скільки я пошук дав в чат, а скільки вона?
Так домовляйтесь.
Він там попсихував, попсихував на коридорі, кричав, я думаю, що там весь знімальний павільйон. Це чув.
Е, вирішив повернутися, бо розумів, що від моєї роботи залежить робота команди, і е, по-любому треба їм будуть ще підказки, і треба довести страву до кінця.
Боже, ну як мі... Ну подожди, ну Коля, ну грузиться.
Оля потратила купу часу і далі тратить купу часу, бо вони там в неї зовсім тугенькі. Дарую їй купу свого часу і, і, ще, і, і все одно не маю права там торкнутися планшета.
Я достав цей сотейник, подивився на її, там взагалі такий збльов був, що.
Рома прийшов і в хламіну все зруйнував. Що це за риба і що це е, за е, єрунду е, ви пропонуєте? Я хочу звернутися до жінки Романа.
Та я думав, ще время є.
Як ви його терпите?
А?
Віка обратилась до жінки Романа.
Це дуже мило.
Вона робила цей паштет з курки, потім вона робила мармелад і смажила хлібець.
Слухайте, а що це за биті огірки? Як це бити їх?
Накриваєш пленкою, береш скалку і лупиш.
Прям так бити?
Що, да, бий, розбивай їх. Розбивай тупо їх на куски.
То взагалі бити його.
Ні, ну це так робиться, я тобі відповідаю, ну. Що не бачив, не їв биті огірки ніколи.
Тільки не кажи, що в Полтаві. Побив я ті огірки, нарізав їх і зробив маринад.
Мені оце не подобається. Що це за таке якесь огидство?
Ти її хочеш на шпажках подавати? Я б не подавав би, це дичь повна.
А що, ти би в бульйон кинув, як вчорашню камбалу?
Ні, не в бульйон. Ну подумай, це гоніво.
Ну, зніму його з палки. Зняв його з палки, це все одно виглядало як кубики незрозумілої курки в незрозумілій жижі. І думаю, тоді я їх соус буду подавати окремо, у мене курки більше не було. Я взяв ту курку, помив її від того соусу.
Такий трешак почав робити, що я просто він зняв ту курку щось те, потім пішов її помив. Думаю, що він робить? Ну це взагалі цирк такий. Потім щось почав знову в якомусь соусі обжарювати, приніс чилі. Те. Ну для чого це було вже? Я просто вже стояв, мовчав, думаю, Колян. Ну, наскільки він логічно всю дорогу там готовив і таке запороть, ну це просто жесть.
Ребята, у нас є піч.
Що це?
Міні-піч. Типа горілка, її можна підпалити і на неї поставити фритюр або щось зварити, наприклад.
Це дуже популярна штука, насправді, для військових. Бо я одразу згадав, що такі пальники, типу, роблять в Овручі, моя мама з волонтерами. Це дуже потужний, е, ну, дуже потужний пальник. Я розумію, що класно, я ставлю на ньому гріться фритюр.
Ні, це лише сухарі сюди став.
Да, лучше сухарі постав туди, Русь.
Хай починає грітися олія, зараз сухарі досушу быстро тут, переставлю в цей. Що ви хотіте?
Да ні, ну може сальсу сделай якусь з чилі.
Вона мені туди не йде.
Чого не йде?
Ну, я не хочу.
Я розумів, що в мене є бачення страви, я рисував собі презентацію, рисував собі, як це має виглядати, і я розумів, що там ніякі ще соуси і те, що вони розказували, мені не підходило. Я йшов по своєму шляху.